Так, дівчата, привіт! Ми сьогодні отримали дуже круті лосіни на дівчаток, термо, не термо. Коротше, все по темі. Дивіться, я зараз вам покажу 86-92 на флісіку. І звичайні отакий наборчик на подарунок буде прикольно. Піддівати під чоловічка. Ну, в общем, теж лосінки, дуже прикольна тема. 122, 128, звичайні, не на флісі. На флісі я вам зараз покажу ще. Так, 134, 140. Ось такі фліс, не фліс і сіренькі, не фліс. Дуже круто, я теж своїй дівчулі беру піддівати під джинси. Фліс і фліс. Дивіться, дівчата, це іде термолосінки, вони йдуть теплесенькі. Так, 146, 152. Терміки. Терміки синенькі, звичайні, чорні і розові, і коричневі терміки. Так, 158, 164. Звичайні, звичайні темно-сині і терміки сірі, чорні і коричневі. Так, дивіться, також є на діток маленьких. Флісік 110-116, ось такий набір є. Є просто джогери. Вони не на флісі, по-моєму, да? Ні.
Але вони теплі, три нитка.
Да, без флісу. І теж без флісу такі джогери. Ну, такі 15-17 градусів буде дуже класно. Ще пів жовтня буде тепло, <laughs> я надіюсь, не так, як сьогодні. Так, це розмір 98-104. Дуже класні кольора, дуже великий вибір. Жалко, що моя мала вже переросла в 110-116. Так, джогери. Отакі прикольні. Це взагалі такі прикольні.
Угу. Незвичайно.
Да, так, отакі теплі терміки. Вони на флісіку. Жека, не виходь. І отакі теж тепленькі. Я свої 110-116 взяла отакі, бо вони, ну, теплі, прикольні. І що, Женьок?
Я хочу тортика купити.
То зараз підемо за тортиком. І отакі теж із Sky. Із Sky темно-сині, вони вже малі на тебе, Женюк. Покажу. Все, дивись, дивись, тільки обережно.
Мені
Так, на малючків є отакі. Це звичайні штанці 74-80, котон. Що? Та малі, Женьок, вони на тебе. І отакі 86-92. Помічниця. Так, 110-116, це я вже показувала, да?
Угу.
Це 122, 128. На 122, на 128 дуже мало. Получається три штучки. Одні отакі в коробочці звичайні і троє отак просто без коробочки. З Hello Kitty на флісі.
Hello Kitty і джогери із Ельзою без флісу. Так, далі йде 134 140. Отакі джогери із Ельзою. І це терміки. Терміки, терміки такі є в коробках. Так, далі буде також 146, 152, я вже показувала такі в коробочки. Давайте покажу вам, як всередині отакий невеличкий фліс. Вони йдуть як термо і гарно-гарно, дивіться, гарно-гарно тягнуться. Так що, кому здаються короткими, ні, вони не короткі, буде дуже класно. Замість колгот буде супер. Так, дівчата, приходьте, магазин Гожулівська 26, у нас в Полтаві сьогодні до 18.